Добрий ранок, мої красотулечки, добрий ранок, мої ріднулечки. 5:47. Я тільки встала. Тільки встала, ну я вже собачок покормила, водичка їм міняється. На дворі темно. Думаю, боже, Світуля, як ти ж цибулинку в таке утро рано показувати? Слухайте, спала, видно, лицем в подушку, отут пом'ята, отут пом'ята. Таке чувство, знаєте, що десь рила носиком своїм. Так, мої ріднулечки. Зайшла в ванну, а що ж, треба хоча б вмити оце красиве своє личко, прийняти душ, холодний душ, тому що треба трошки розрухатися. Вчора теж колотилася, одну стірку зробила, другу плед постирала, завтра постільку сніму. Дівчатка, ви ж знаєте, що ми з вами, у нас як вихідний день, та й починається, руки закатуємо аж сюди. Хоча сьогодні у нас п'ятниця, ми йдемо з вами в університет, але зараз біжу перше на роботу. Біжу на роботу, вип'ю з вами кави з Костіком. Потім о 10 годині. Так, мої ріднулечки, у мене же ж три вишиванки. Красна, жовта і зелена. Ну, зелену ви всі мою бачили, вона взагалі безподобна. Красна безподобна і жовта безподобна. Ну, я красну одіну. Красну вишиваночку, вона дуже-дуже в мене гарна. І жовта гарна, і зелена гарна. Але думаю, я частіше всього одягала зелену. У мене ж той ще ободочок, я таки думаю, сьогодні одіну красну. Так що, мої хорошенькі, ми встали. Потягуськи з вами зробили. Дивіться, ось як щось красне. А що є? Боже, ти себе утром дивишся, а головне, що очі не розщурені. Утром буває встаєш, один око запливше, один не запливше, губи набрякші, голос. А голос кожне утро у нас такий, вроде, знаєте, ми всю ніч дали жарі. І перед утром заснула і розбудила, да? Да. А мої хорошенькі, сама сказала, сама ответила. Ну, зараз напишу, набор слов. Ну і що? У мене за одну минутку набор слов, зато все розказала. Так що, мої красотульки, йдемте з вами ще вип'ємо стаканчик. Так, мої рідненькі, 6:08, я вже вилітаю на роботу, але з вами добре утро, це ж мені треба обов'язково. Слухайте, отако, дівчинка мені пише одна, вам не стидно себе показувати утром? Ну, що ви запухші, що ви там, то кажу, дівчатка, ну а чому має бути стидно? Ну, я встала, ті очі відкрила, протерла, та не протерла, і хочу вам сказати доброго ранку. Доброго ранку, хорошого дня, прекрасного настрою. Потягуськи ми з вами зробили. Ну, вмилася холодною водичкою, все, личко розпрямилося. Чого стісняться? То ми ж не можемо вставати з вами красавицями, дівчатка. Он довмилася, походила, вийшла, зайшла. Личко трошки стухло, п'ятнишко зійшло, все, байдуже. Очки накрасила, румяна накрасила, губки накрасила, сарафанчик оділа і пішла на роботу. Чого стісняться? Чого це маю стісняться, дівчатка? Ну, <laughs> ми ж не можемо актрисами з вами. Це тільки артистки, знаєте, лягають гарні, стають гарні, тому що вони з макіяжем, дівчатка. Ми теж з вами гарненькі, в нас своя краса. Ми теж встали, проснулися, очаровашки, обаяшки. Зато ми завжди різні. Колись гарненькі, колись ще краще. Мої ріднесенькі, ви знаєте, вже от чувствується осінь, а я платічко, платічко захотіла вдіти платічко, тому що ходимо в ньому. От Яремче, все, там уже платічко не вдінеш. Там уже Світулечка джинси, вітровочку. Я вже приготувала вещи. Я вчора прийшла і вещи перестирала, і то полотенце кинула.
І вже достала джинси, курточки, кросовки, дві пари, все, там геть, там трошки холодніше. Ну нічого, тут так, тут так. А тут зато в сарафанчику во всій красі. Мої хорошенькі, я вам завжди говорила, що з дому ми повинні виходити тільки з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Ви знаєте, що наші мислі матеріальні, правильно, правильно. Якщо ми, от, допустим, буває тако встаєш утром, да, і щось на душі таке, як дискомфорт трошки, ну таке буває, ну от у нас буває, у мене часто буває. Думаю, Света, успокойся. Іди прийми холодний душ, встала, піднялася і пішла. Не починається мені киснути, знаєш, а тут всім говорить, все хорошо, а сама починає. Ну, знаєте, буває по-разному. Буває тут, як зіжметься щось, то присіла, не присіла, воно не допомагає, поки не лягла спати утром не. Так, мої красотулечки, сьогодні мій телефон упертий в багажник і цибулиночка оця ваша перед вами. Дівчатка, ви знаєте, що все-таки хочеться одягати платічко тапотулечки. До речі, це не домашні тапотульки, бо мені сказали один раз, що я забула перезутися, пішла на роботу. Ні, мої хороші, це норочка для вулиці. Ну і така сьогодні цибулиночка в мене, знаєте, жовтеньке платічко. Дівчатки, плаття взагалі на мене, дивіться, дуже-дуже свободненьке. Ну, я люблю свободне, воно йде трапеція, дуже удобно і комфортно. Одним словом, красотулечки мої, ми з вами одягати повинні то, що вам подобається, то, що вам комфортно. Пойміть, мільйон людей, мільйон мнений. Комусь цибулинка ця не нравиться, комусь вона нравиться. До речі, я так думаю, що якщо таку поясок зацепити, теж красиво. Саме головне, виходимо з дому з правої ножки, права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. І запам'ятайте раз і навсегда, що б ви не оділи, що б ви собі не зробили, ви просто очаровашки, обаяшки, привлекашки. I love you. Так, мої рідненькі, я буду з вами говорити 24 на 7, тому що я дуже поговорити люблю з розумними людьми. Мої хорошенькі, ви знаєте, кожне утро воно у нас добре. Я кожне утро це буду говорити, дякувати Богу, дякувати нашим захисникам, що в нас є можливість встати, відкрити глазки, сказати вам добрий ранок. Бо він добрий, ми живі, здорові, і він добрий. По-другому він не буде ніяк. Ви не думайте, що я ніколи нічого не бачу. Якщо я про щось не говорю, це не значить, що я нічого не бачу. Я така сама людина, як і ви всі. У мене немає ніякого там, знаєте, ну щось різного, другого. Ні, я така, як і всі, і друга не буду ніколи. Мої любименькі, встали, глазки відкрили, губки накрасили. Ну, це дівчаткам я говорю, хлопчики, встали, рубашечку вділи, брючки оділи, спортивний костюм. Та що б ми не вділи, що б ми не зробили, ми просто, ви знаєте, обаятельні, привлекательні. А ваша оця обаятельна, привлекательна вилітає вже на Привоз, їду на роботу, п'ю з вами каву, потім їду додому, переодягаюсь, і ви, які пишуть кожне утро одно і то же набор слов. Слухайте, отой набор слов влазить мені в минутку. От говорю вам добре утро, спомнила, що треба розчесати волосики, сказала, спомнила, що треба перезутися, сказала. Я завжди говорю то, що хочу. Мої ріднесенькі, завжди це хочу сказати.
Якщо я вам уже набридла і надоїла, то удаліть мене, розбийте телефон, а то не дивіться на мене. А то саме головне, кажуть, ми її не дивимося, нам вона не інтересна. Но тем не менее знають все. Мої красотулечки, життя чудове, живіть, насолоджуйтесь ним. Не слідкуйте за тою Базаренко, якщо вона вам не нравится. Хорошо? Дивіться за тими, хто вам нравится. Добре, мої ріднесенькі. Але в будь-якому випадку я вас всіх люблю. Обіймаю, цілюваю. Да, це буду говорити завжди, тому що I love you, одна дівчинка взагалі пише: ну що це за I love you, нам не нравится. А мені нравится. А мені нравится, і буду казати вам всім I love you. Мої красотульки, рот не закрию, я ж люблю поговорити. А ще хочу сказати, що кожна людина, вона робить те, що вона хоче. Хоче чавкає, хоче пригає, хоче ходить роздіта, хоче ходить вдіта. У кожної людини є своя красива головочка. Кожна людина, вона мислить по-своєму, що хоче робити. От я, допустим, включаю TikTok, людина там їсть на камеру. Я це не люблю. Я перелистую, хто я така, щоб я написала людині. Їй це нравится робити. Так само хтось мене дивиться, Боже, опять вона стала і розказує добрий ранок. А який ранок? Звісно, він добрий, і буду говорити. То не нравится, таке чух перелистали. Дівчатка, мої хлопчики, я завжди казала, неважливо, що ти робиш, неважливо, чим ти займаєшся, неважливо, що ти їсиш, де ти ходиш. Важливо то, що ти людина. Людина з великої букви. Так що, рідненькі мої, давайте вип'ємо по стакану води за то, щоб все було добре, щоб ці злючки успокоїлися, будьте трошки добріші, живіть і насолоджуйтесь життям. Подождіть, мої красотулечки, а що ж я саме головне не сказала? О 10 годині у мене лінійка. О 10 годині мені потрібно бути в університеті, ну я буду. Я зараз біжу на роботу, потім прибіжу, вишиваночку одіну, я одіну красну. Одіну красну. У мене є жовта, зелена і красна. Я одіну красну. Я часто все ходжу в зелені. А це одіну красну вишиваночку, чорні босоножечки і піду. Мої хорошенькі, мільйон раз говорила, ніколи не пізно навчатися. Ну, ви ж знаєте, у мене доброжелателі хорошо. Куди ти лізеш? З привозу прямо туди. А що привоз? А що ви думаєте, якщо я стою на привозі, торгую, я не можу йти навчатися? Мої ви золоті, мої ви ріднесенькі. Ой, що ж мені з вами робити? А знаєте що? Обняти, поцілувати і приголубити. Ну що мені з вами робити? Без вас теж ніяк. Саме головне, що ви наблюдаєте за Світулечкою і не пропускаєте нічого. А ще саме головне – здоров'я, миру.